Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Ми листочки, ми листочки, ми на гілочці сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом та втомились від польоту, а на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.